Ну, те, що я пам'ятаю ну, з пам'яті, то прям спеціалізована, так сказати, книга по підсадці та заміні бджолиних маток є у Горніча. Горніч випускав таку книгу. Але скажу з досвіду, от зараз навіть візьму свою літературу, що у будь-яких книжках, от будь-яких отак брать, плюс-мінус є різні методи, способи для підсадки і так далі. Там в різних збірниках є, описується, в різних там настольних книгах по утриманню бджолиних сімей, розведеннях, плюс-мінус є способи і методи для розведення і, ну, і підсадок маток. Ось, до прикладу, матководство Рутнера. Тут, ну, нема прям про підсадку дуже, але якщо навіть почитати, відкрити цю книгу, то тут можна подивитися, про способи виводу є, але є також і способи підсадки. Там вони все одно в будь-якій книзі плюс-мінус описані. Це все можна подивитися. Підсадка молодих маток, нуклеуси, ну і так далі. Все це плюс-мінус є. Ось, до речі, до прикладу, книга в інтернет-магазині Уліїн, прорекламую їх. Досить гарний вибір книг. Ось одна із таких книг, яка також є в Уліїн, «Пчелині матки». Тут все про маток, про виведення, про як, що, до чого, біологію матки, про підсадки, про, ну, якщо почитати, про заміни, все це тут описано в таких книжках. От зміна маток по різним, дивіться, скільки способів. То, в принципі, можу порекомендувати ось таку книгу «Пчелині матки» Андріан Пере, божечки, Мезонів. І тут все про матки. І також тут є і про способи підсадки та заміна маток. Ну, тут не тільки це, тут і про підрізки, ну, коротше, все, що зв'язано з матками. Тому плюс-мінус книги є, досить багато в інтернеті різних книг. Можна просто, ну, набити в гуглі, пошукати. Бо є там, я пам'ятаю, там у Малкова про виведення бджолиних маток книга, там практичний посібник. Там також можна все щось підглянути. Коротше, рекомендую зайти в інтернет-магазин Уліїн і подивитися книги. От, до прикладу, ось отут є про способи, про матки. Тут досить багато, досить багато. Якщо навіть отак почитати, досить багато. Ось матководство Рутнера також є. Є, от, до прикладу, от, є такі книги, от як «Брат Адам». Тут також описані, ну, способів не написано, але описані, так сказати, ази про підсадку. Тому якось так. Уліїн, там є багато книжок.